З метою інтеграції освіти і науки, сприяння розвитку наукової та інноваційної діяльності дошкільний навчальний заклад працює за різними напрямками роботи, створені належні умови для здійснення системного підходу навчально-виховного педагогічного процесу. Пріоритетним напрямком дошкільного закладу є робота з навчання дітей ранньому читанню за методикою Миколи Зайцева. Методика Зайцева не схожа на інші, вона більш динамічна і ефективна, дає великий простір особистій творчості. Цей фільм вірний і мудрий помічник кожному, хто бажає оволодіти методикою раннього і інтенсивного навчання за Зайцевим. Він опирається на досвід навчання сотні маленьких дітей, які досягли прекрасних результатів в навчанні. Фільм знято цікавим, захоплюючим, досвідченим педагогом Мельник Галиною Вікторівною. Роботу з дітьми за цією методикою педагог починає з раннього віку. Діти вчаться розрізняти кубики за звучанням та розміром, читати і писати слова по кубиках та таблицях. Хочемо відмітити, що навчання читанню по складах значно легше, ніж читання по буквах. Діти значно швидше оволодівають процесом зливання складів. Працюючи за цією методикою, педагог звертає увагу на проведення форм роботи. Це операції з ритмічними рухами, повна свобода пози та поведінки, так необхідної маленькій дитині. Постійно змінююча цікава ігрова ситуація, елементи змагання, радість від наявних і швидких досягнень. Дитина любить, дитині подобається. Небачене перетворювати в бачене, а кубики ще й кольорові, відрізняються розміром, вагою, можна доторкнутися, потрясти. Матеріалізовані звуки – ось вам і аналіз, і синтез при складанні слова. Важливо не відбивати бажання дітям, не відштовхувати їх від читання, тому всю роботу необхідно будувати на основі гри, намагаючись активізувати рухову діяльність, маніпуляцій, зацікавивши дітей навчальним матеріалом, завдяки якому діти зможуть оволодівати читанням в процесі. За кожну гру діти пізнають і прочитують все більше і більше слів, добре справляються під час читання двох-трьох слів В складових картинках активізується зорове сприймання, мнемоніка. Гра дуже інтригує дітей, залучає до читання навіть самих малоактивних. Коли дошкільнята справляються із читанням слів на складових картинках, на кубиках, пропонуються карточки з реченнями, при читанні яких вони не тільки вправляються в механічному читанні, але й повинні зрозуміти прочитане. В роботі намагаємось, щоб кожне заняття закінчувалось на позитивних емоціях, використанням призів учасникам і переможцям. Діти, які рано навчилися читати, читають набагато швидше і краще, розуміють прочитане, ніж ті, які навчились читати в більш пізному віці. Це відбувається тому, що у маленьких дітей відсутній страх перед читанням, як перед якимсь предметом, наповненим абстракціями, які лякають дитину. При ранньому навчанні дитини відбувається інтенсивний розвиток її головного мозку, що в кінцевому результаті визначає рівень інтелекту людини на все життя.